Давайте тепер як краще.
Тут
Ще.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо.
Так, чуємо.
Добрий ранок, так, чути.
Чудово, я вас теж чую, декого бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, Дячок Сергій Олександрович зареєстрований. Я являюсь екологом підприємства.
І також Головко Богдан є представником суб'єкта господарювання.
Чудово.
Піселегін Микола також є суб'єктом, представником суб'єкта господарювання ДСЛ 2010.
Чудово. Тоді я попрошу ще одного учасника, який приєднаний, у нас підписаний ДСЛ 2010. Представтесь теж.
Добрий ранок, це Сенчанський Станіслав Олександрович, директор ТОВ ДСЛ. Але зараз спробую настроїти відео, бо мікрофон у мене активувався, а відео щось не можу в настройках знайти. Зараз зроблю це.
Добре.
Дивіться, поки що, крім тих, хто представилися як представники суб'єкту господарювання, є ще організатори даних слухань. Тобто представників громадськості поки що в нас не спостерігається, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. Тому у вас зараз є можливість технічно налагодити всі засоби зв'язку з нами. Будь ласка, о 10:15 продовжимо.
Дякуємо.
Дякуємо.
Що за как відео? Давай. Господи. Все есть.
Виключи звук.
Ще раз доброго ранку.
Доброго.
Учасники громадських слухань. Отже, у нас 10:15. Ми дали змогу підключитися всім бажаючим бути присутніми на даних слуханнях, тому давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні 19 вересня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю ДСЛ 2010 стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності з управління відходами у відповідності до чинного законодавства України. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, <clears throat> З березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 17 грудня, від 13 грудня, вибачте, 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десь 10:18 я задам питання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас немає повідомлень з цього приводу. Отже, станом на 10:19 на відео я зараз ще раз попрошу всіх учасників представитись, кого ви представляєте на даних слуханнях, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність громадськості на цих слуханнях. Я буду по черзі вас називати по тому переліку, який я бачу в учасниках слухань, а ви будете представлятись. Будь ласка, Дячок Сергій Олександрович.
Так, доброго дня, Дячок Сергій Олександрович, еколог підприємства ДСЛ 2010.
Дякую. Богдан Головко.
Головко Богдан, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І ДСЛ 2010.
Доброго дня, Сенчанський Станіслав Олександрович, директор ТОВ ДСЛ 2010.
Дякую.
Кислигін Микола Олександрович, заступник начальника відділу з управління відходами.
ДСЛ 2010.
ДСЛ 2010.
Дякую. Виходячи з чого, ми фіксуємо, що станом на 10:20 на громадських слуханнях представників громадськості у нас не фіксується. Наразі в нас присутньо п'ятеро учасників, серед яких троє, ну, двоє за одним підключенням підключені, це представники суб'єкта господарювання, і двоє – це представники організаторів даних слухань, тобто представники Міндовкілля. У зв'язку із чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на даних слуханнях за моїм підписом як головуючий на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю ДСЛ 2010 стосовно планованої діяльності здійснення господарської діяльності з управління відходами у відповідності до чинного законодавства України та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення навзаєм.
Дякую, до побачення.